В Запорізькій області відкрили перше в регіоні нове військове містечко для двадцять третього окремого мотопіхотного батальйону п'ятдесят шостої бригади Збройних сил України. Підрозділ розташовувався в бараках старих військових складів. Завдяки втручанню волонтерів, підприємців та обласної влади вояки перебираються у модульні будинки зі зручностями.
двадцять третій батальйон створювався як запорізький підрозділ територіальної оборони «Хортиця». З дві тисячі чотирнадцятого року воює на передньому краї. Перше хрещення вогнем батальйон отримав п'ятого вересня дві тисячі чотирнадцятого під Новоазовськом, коли зупинив навалу російських десантників, що сунули на Маріуполь. Розвідка доповіла, що окупанти були ошелешені боєм та вважали, що їх атакував спецназ. Насправді, то були добровольці.
Это был не боевой батальон, который э, обучают. Нам бы хотя бы дали два-три дня на то, чтобы мы могли повзаимодействовать с танками, с артиллерией. Конечно, результат был бы другой, мы бы до Новоазовска бы дошли. Но в общем и целом, вот, тогда в тех условиях, если кто-то хорошо помнит э, сентябрь две тысячи четырнадцатого года, то, что э, наши войска пошли вперед, вот, с задачей громить противника, это уже э, говорит очень о многом. Вот, и действительно, это факт тот, что ни один солдат не отказался идти в бой.
Бійцям довелося проявляти героїзм і в тилу. Там їх дислокували біля села Обільне Мелітопольського району. Дахом над головою їм слугували старі військові склади, які самі облаштували для життя. Буржуйки, дерев'яні нари, але, кажуть, на війні умови гірші. На побут солдати не скаржилися, але у гості завітали волонтери.
Когда мы приезжали туда, то ботинки, наверное, по щиколотку в грязи были. Для нас это дико. Ребята, конечно, адаптировались, и они особо, особо, что мне нравится в нашем батальоне, они никогда не жаловались. И не жалуются и сейчас. А, и, и не просили особо помощи. То есть мы приезжали, мы видели проблему, уже запускали клич о помощи, и люди отзывались, помогали. А они привыкли к тому, что они мужчины, и просить, жаловаться это не для них. Они сами справлялись с теми проблемами, которые возникали.
На заклик волонтерів відреагувала обласна влада. На території частини побудували модульне містечко з усіма зручностями. Півтора мільйони гривень для цього збирали усім миром. Активно жертвували кошти місцеві підприємці та фермери. Результат потішив військових.
Я два года отвоевал со своей бригадой. Я знаю, что такое окопы, я знаю, что такое обстрелы, мы знаем, что такое смерть. Видели это все, когда с территории России по нам стреляли, когда курсанты артиллерийских училищ сдавали на нас экзамены. В высшей степени цинизма я еще не видел на этой войне. Мы много чего видели. И вот оттуда, когда приезжаешь, в первую очередь хочется тепла. Просто.
И, ну, поверьте, заходить опять в барак тяжело. Из окопа в барак очень трудно. Сюда приезжаешь, э, посмотрел просто людей вокруг, лег в нормальные условия, отдохнул, и это дорого стоит.
Зимовали как-то, как-то обустраивали сами себе, волонтеры помогали, а теперь и государство включилось в это все дело. Так что очень приятно, что о нас не забывают. И больше бы нам помощи было бы, было вообще хорошо.
Батальйон радіє новосіллю. Сьогодні, у чистий четвер, бійці відвідають нову лазню, облаштовану поруч. Невдовзі тут продовжиться будівництво нових споруд для військових.